Доброго дня, шановні члени спільноти благодійного фонду "Військова медицина України". Рада привітати вас сьогодні і хочу повідомити вам про дуже вдалу медевакуацію, яка сталася з родиною, яка була нами проведена з родиною Дмитрія Круглова та його дружиною Юлією. І ось цим бойовим песиком, який такий же вояка, служивий пес, який сидів в окопах на нулі, на ім'я Гром. Так? Ось зараз ми вже знаходимося в Німеччині, і я вам розкажу трошки, як вирішилась доля цієї військової родини. Із-за того, що Дмитро так багато років віддав нашій державі, Дімі було надано зразу житло в землі Гессен, в дуже такому гірському, гарному пейзажі, така геолокація гарна, я вам ось покажу. Бачите, яка краса. Це такі Карпати місцеві. Дуже красиво тут. І ось дали квартиру. Скільки? Трьохкімнатна у вас, так?
Так.
А як вам умови тут перебування?
Дуже гарно.
Дуже гарно. Все тут є, так?
Все необхідне є, не на те, що навіть не очікували.
Я вам так трошки покажу.
Що буде так.
Оце ми знаходимось в залі. Ось. Ось такий ми маємо зал. Скажіть, будь ласка, чи важко ви перетинали кордон? Бо в нас на черзі досить багато військовослужбовців.
Из-за бюрократических проблем это заняло немного больше времени, чем мы рассчитывали. А так, в принципе, кордон проехали без особых проблем.
А Юля, розкажіть, будь ласка, як вас зупинили поляки і з якого приводу?
Спочатку, зрозуміло, ми пройшли нашу кордонну службу з відчуттям. Хлопці, ну, те, що чоловік військовий з пораненням, дозволили навіть не виходити з машини. А на польському кордоні виникло питання, те, що у нас були трохи затоновані перші вікна. Про це ми не знали, і тому нас змусили здерти плівку або повертатись додому. Це було після часу ночі, на вулиці дощ.
Тобто ви мені написали повідомлення в 3:55 ранку.
Що ви стояли під дощем, нігтями обдирали цю плівку.
Це я вже, да, це я вже написала, бо я другий раз підійшла туди до прикордонників, попросила ще раз. Можливо, достатньо. Дівчина, яка перевіряла, сказала, наполовину достатньо. А ті сказали, ні, недостатньо, повністю, щоб було чисто, щоб навіть ніде не було ніякої полосочки.
Угу.
І ми стояли, я далі віддирала. І вона така, пані, типа, хай тут буде добре, і хай пан теж не здирає. Кажу, ні, пан не буде дерти, я сама буду здирати.
Пан хворий, так. Ось. Ну і надалі вже ніяких таких претензій від прикордонників не було, від польських.
Ну, колись дерли, підійшов ще один хлопець, ну, і прикордонник, сказав про те, що крім того, що плівку, треба знаки помити, почистити, що йому знаки не сподобалися. Ну, тобто, було трохи прискіпливе ставлення.
Було так.
А потім підійшов вже з крайньої кімнати, де пропускають, чи, можливо, у них зміна була, чи, можливо, їм дали команду нас все-таки пропустити, тому що ходила з бумагами, просила про те, що у нас є документи, що підтверджують нашу медичну евакуацію, що мені чоловіка потрібно зараз, в нього 4 планових операції, нам необхідно їхати, він за станом важкий.
Угу.
І вони мені сказали все почергово.
Угу.
Далі, відносно того,
Ну там не можна порушувати закон, так.
да, каже, знімете пленку, тоді ми вас пропустимо.
Да, так, так.
І, відповідно, ну, не реагували. Кажу, гаразд, мені зараз чоловіку дурно, погано, його тошнить. Надайте мені медичну допомогу.
Ні, не можуть вони вам надати, бо ви не перетнули кордон.
Кажуть, ні, не можемо.
Ви можете в такому випадку повернутися тільки в Україну, бо вони за вас відповідають ЄС, тільки як ви перетнете кордон.
Повертайтесь додому. Після того, як штампи поставили.
Так, на що я хочу зауважити, чому я підняла, скажімо, це питання? Бо це в нас перший випадок, коли родина виїжджає з тонованим склом в автомобілі. Тому надалі для всіх, хто буде виїжджати і має в своїх власних автомобілях тоноване скло, а треба здирати це все, обдирати.
Да, я дівчинка, яка проходила, дивилась, я в неї кажу, а де прописано по закону? Вона каже, зараз. Вона розвертається і мені видає роздруківку на українській мові.
Бачите, все є. Далі ви не проти, якщо я трошки покажу ваші умови проживання?
Ні, не проти.
Не проти, да?
Так.
Зараз я трошки так відкрию. Оце спальня. Така, бачите, ось така спальня. Ось вона. Ось така спальня.
Так. Ось такий тут трошки безлад, бо тільки з дороги. Зараз ми ще будемо вирушати, реєструватися і вкладатися в лікарню. Бо, по-перше, ми приїхали на житло. Ось такі, бачите, це коридор. Оце санвузол такий. Ось красивий. І зараз оце такий, бачите, куточок, тут вхід і кухня. Ось так все. Є вся техніка.